Британська компанія Vertical Aerospace показала в Лондоні нове аеротаксі Valo з вертикальним зльотом та посадкою. Ця модель розрахована на чотирьох пасажирів, але є й шестимісна. Електричне аеротаксі розвиває швидкість до 240 км за годину, запас ходу 160 км. За словами розробників, серед переваг інноваційна конструкція літального апарата, висока безпека і простота в управлінні.
Усе дуже просто.
Really is super simple.
Переводиш цей важіль уперед, і апарат рухається вперед.
You push forward on this lever, it makes you go forward.
Тягнеш ручку управління назад, і апарат підіймається.
Pull back on the control stick, it makes you go up.
Просто вказуєш напрямок, використовуючи наявні інструменти, і дивишся у вікно.
You just point using the tools you have, looking out the window, and the aircraft works out how to make it all happen for you.
А літальний апарат вирішує, як усе здійснити.
Ще одна особливість цього аеротаксі в тому, що всередині є місце для багажу та ручної поклажі. Це важливо для тих, хто подорожує літаком. Компанія бачить свою місію в тому, щоб зробити послуги літальних таксі доступними для широкого загалу. Вона заявляє, що польоти коштуватимуть приблизно як поїздка на таксі Uber. Проте аналітики вважають, що аеротаксі будуть доступними лише для заможних людей. Літальний апарат коштує 4-5 мільйонів доларів. На думку експертів, недорогими поїздками такі витрати не окупити.
Не думаю, що все це триватиме довго. Десятки людей хочуть це робити.
At the end of the day, you've got dozens of people wanting to do this.
Вони мають обмежений обсяг первинного фінансування, невизначені можливості залучення додаткових коштів і складні бізнес-плани.
They've got a limited amount of upfront funding,
Це рецепт масових банкрутств, економічного краху.
uncertain abilities to get more funding, and challenging business plans.
Утім, у Vertical Aerospace впевнені, що бізнес-план компанії життєздатний. Аеротаксі вміщує 6 пасажирів, а наземне таксі зазвичай наймає один клієнт. До того ж, воно через затори й нижчу швидкість витрачає на дорогу в 5 разів більше часу, ніж таксі, що літає.
It's 5 times 6, so it's a factor of 30 right there.
Тобто 5 множимо на 6, ось і все, заробіток у 30 разів більший.
So there's a factor of 30 economic benefit of operating Valo versus the ground transport.
Тож експлуатація нашого аеротаксі в 30 разів вигідніша.
Британська компанія має вже 1500 попередніх замовлень на нову модель, але ще треба отримати дозвіл на експлуатацію від британських та європейських регуляційних органів.